Як ви е, і здогадалися, весь ранок ми говоримо про Пригожина, е, різні версії його вбивства і наслідки потенційні. Хотіли з вами поговорити саме про наслідки. А як, на вашу думку, це може вплинути чи не вплинути на е, режим Путіна і здатність Путіна продовжувати е, війну в Україні без е, Вагнера, який був найбоєздатніший взагалі, боєздатніша одиниця російської армії. Е, зараз, коли вже ми бачимо, що Вагнер по факту розформовано.
Я хотів повернутися до того, що говорив колега переді мною. Один з варіантів – це традиційна для Росії ідея Лжедмитрія чи когось іншого лже.
Mm. Так.
Тобто відродження ж може відбутися, чи повернення може відбутися не обов'язково того, що пов'язано напряму з Вагнером, а те, що пов'язано, може бути використано. От з'являться люди і скажуть, що вони Вагнер після пластичної операції, чи дитина Вагнера, чи щось таке. Тобто все це може бути. Але я би сказав так, що безумовно на сьогоднішній день е, такі е, катаклізми, які відбулися в Росії з вбивством е, Пригожина, вони безумовно суттєво ослаблюють Росію в даний конкретний момент. Тобто в даний конкретний момент протягом кількох місяців Путін е, значно слабший, його режим значно слабший, ніж це було завжди, тому що процес залякування почався, але це залякування ще не стало нормою. І от е, в цей момент, якщо е, відбудуться якісь позитивні для світу процеси в Росії, і, е, то це дасть велику серйозну користь і Україні в тому числі, якщо вони відбудуться стосовно Росії, стосовно режиму, якісь повороти, рухи. Якщо кілька місяців е, Путін утримує владу, це дасть йому можливість концентрувати її. Бо зараз як виходить? Зараз виходить, що він стояв над схваткою, він стояв, керував баштами Кремля. На сьогоднішній день він фактично став однією з башт. І якщо він в цей час знищить всі інші башти, умовні, віртуальні, то він залишиться тим самим Кремлем і стане ще сильнішим, ніж він, ніж він був. Таким чином сказати, що це у всіх випадках послаблює Путіна. Я думаю, що якби такий варіант був, він би не робив цього вбивства. Він знає, що для нього сьогодні найважливіше – це кілька місяців, можливо, півроку, можливо, ще скількись. Я не можу порахувати цього, я погано знаю Росію, але я розумію логіку цієї дії. Е, якщо він ці кілька місяців утримається і концентрує владу навколо себе, заткне рот тим, хто хоч щось говорили, е, повністю розформує будь-які е, джерела опору, то через кілька місяців він вийде сильнішим. Я сподіваюся, ми йому цьому не, цього не дамо.
Пане Олександре, українським військовим на півдні вдалося прорвати першу основну лінію оборони росіян. І поки українські військові платять своїм життям за кожен метр української землі, Міністерство оборони платить тридцять мільйонів доларів фірмі племінника депутата від «Слуги народу», аби той постачав за завищеними цінами одяг для Збройних сил України. Про це у своєму новому розслідуванні повідомляє «Українська правда». І реакція міністра оборони обурлива, він починає сперечатися з журналістами, створювати якісь парі. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Дивіться, я абсолютно згоден з тим самим Ткачем, який в листі, от сьогодні відкритому до міністра, він сказав те, про що всі ми, зрештою, говоримо давно, про те, що про яку, про яку відставку можна говорити міністра, якщо вона повинна була відбутися як мінімум вісім місяців тому, коли всплили яйця по сімнадцять. Але тоді він заговорив цю проблему, він розказав, як важливо його особисті контакти на Рамштайні, він розказав про те, як важливо йому бути саме там. І ми пам'ятаємо, що навіть процес його відставки почався, хотіли внести зміни до закону, щоб дозволити комусь схожому на Буданова стати президент, міністром і так далі. Це не відбулося. І я скажу так, що ми можемо пофантазувати і сказати, що от до цих яєць по сімнадцять, до цього роз, публічного розголосу навколо корупції, якої потім виявили в армії дуже багато, про ці гроші, які були тридцять шість мільярдів відправлені ем, як аванси різним компаніям, а потім не повернулися, бензин по вісімдесят, яблуки по шістдесят, ну там було безліч всього іншого, тепер куртки втричі дорожче і гіршої якості. Але якщо можна сказати, що до Нового року от керівництво країни, Зеленський, який подає міністра на призначення, і Зеленський, який подає міністра оборони на відставку, він не міг, міг не знати про цю корупцію. Ну, можемо собі таке уявити. Я в це не вірю, але теоретично можемо собі це уявити. Так от, після цього моменту, коли ця вся корупція всплила, після того, як довелося звільнити багато різних представників міністерства, ми знаємо, заступника, міні-, заступник міністра, правда, сам звільнився, ще відкрито певні кримінальні справи. Після того, як ця заміна чиновника не відбулася, це вже персональна відповідальність того, хто його призначав. І це на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент найгірша ситуація. Я розумію, що відставка е, міністра нічого, в принципі, не змінить. Якщо не змінити всю систему, людина просто приходитиме і робитиме те, що їй скажуть. Тому що Резнікова, ми знаємо багато років, він ніколи не виглядав як запеклий, значить, антиукраїнський діяч і е, корупціонер. Він виглядав ніби достойним юристом, і е, ми бачили його успіхи, в тому числі на судових процесах, і в Київраді я його бачив, як депутата, ми разом були. От, тобто я би не сказав, що він е, може перетворитися в те, що він став. І я скажу, що це питання не його особистості, а це це е, питання місця в цій команді. Тобто, на жаль, більшість людей, які приходять в команду, вони перетворюються в те, що е, ну, чого вимагає команда. От остання інформацію, яку я сьогодні прочитав, що знов автомобільні тендери і витрати божевільні е, грошей на будівництво доріг в Дніпропетровській області на ті самі компанії, які були при попередньому голові адміністрації, з якого звільнили за корупційні речі, там, пам'ятаєте, тренерша, щось такі всякі речі були. Сьогодні все це продовжується. Людину міняють, а система залишається. Тому вкрай важливо сьогодні, і це залежить сьогодні тільки від президента, е, е, змінити суттєво команду, придумати, як це зробити. Я розумію, що це дуже складно, тому що вони всі між собою пов'язані так чи інакше. Але в цій корупції ж не тільки є момент, про який зараз говорять, от його піймали на корупції, а це корупція чи це зрада? Тобто, якщо це корупція, то це не впливає ніби на стан армії. А якщо це впливає на стан армії, якщо замість безпілотників чи бронежилетів чи чогось іншого купують, переплачують за куртки, це е, послаблення армії? Да, це послаблення армії. А тепер давайте подивимося, що відбувається з суспільством. Уявляєте собі, суспільство все це бачить і знає. І це ж суспільство не тільки те, яке газети читає, чи там «Українську правду», чи дивиться прямий, а це і ті люди, які на фронті, які прекрасно знають, як відбувається ситуація з керівниками підрозділів, які е, беруть гроші, е, а е, влаштовують туди своїх близьких і рідних, які не воюють і так далі. Цього всього багато. І це все відбувається через те, що є такий інструмент, як можливість свою людину захистити від закону. І от для того, щоб нам перемогти легше було, треба від цього позбавитись. Тому що ці люди, які роблять сьогодні злочини, вони не зацікавлені в перемогі країни не тому, що вони вороги України, а просто вони розуміють, що коли закінчиться війна, все це вспливе і їм доведеться за це відповідати. І в цьому, як на мене, найбільша біда оцих злочинів, які відбуваються із військкоматами, які відбуваються з корупцією в Міністерстві оборони, тобто не, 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 не ті статті, які прописані ес бе у, чи де бе ер, чи ен а бу, найбільшу небезпеку несуть, а саме те, що це деморалізує суспільство і ослабляє наші Збройні сили.
Так.
Дякую.
Пане Олександре, дякую, що були нашим гостем. Олександр Бригинець, народний депутат України сьомого і восьмого скликань. Дякую.